Доброго дня всім добрим людям. І так, е, хто такий народ? Приблизно мокші кажуть так. Народ, кто сам себе не врет, народ, кто враг духовной лени, лишь тот, кто мыслит, тот народ, все остальное население. Для того, щоб народ український не був населенням підконтрольної території, чи підконтрольної держави, чи раб держави, треба, щоб він боровся за свої права. І той, той, хто не бореться за свої права, е, своїми е, бездіяльністю, е, мовчазною згодою записує своїх дітей в рабство. Так, до чого я веду? На двадцять другого червня цього року з'явився легальний проект видобутку бурштину на Поліссі. Такий великий заголовок у всіх фейсбуках і всіх павутинах там про, в Ровенській області. Голова адміністрації Олександр Коваль заявив, що після появи відповідного закону, ініційованого президентом України Володимиром Зеленським, Рівненська область стала на шлях повної легалізації видобутку бурштину і жодних компромісів у цьому питанні бути не може. І так, компроміс який тут бути не може? Тобто компромісу немає, народ не отримує ніякого доходу, ніякої частини е, доходу від видобутку бурштину. І кажуть, що компромісів бути не може. Фактично, е, чиновник обласного рівня, голова обласної військової адміністрації Олександр Коваль заявляє, що про те, що ми вас будемо грабити без будь-яких компромісів, і скільки, скільки компромісів тут бути не може. На кар'єрі в Володимирці, де сонячне ремесло, а це підприємство реалізувало попередній проект, була проведена рекультивація земель, яка охопила шістдесят гектарів з висадженням більш ніж чотириста тисяч сіянців. Це божевілля е, озвучує голова адміністрації, каже, чотириста тисяч сіянців ми висадили на шістдесят гектарів шляхом рекультивації. Та я звертаю увагу на те, що на один гектар в середньому приходиться від тисячі до півтори тисячі дерев, в залежності від виду, який можна висадити. Якщо півтори тисячі помножити навіть на шістдесят, то це буде навіть не чотириста тисяч сіянців. Це буде всього-навсього там сімдесят тисяч чи скільки е, приблизно. Це е, якщо взяти норми висадки посадочного матеріалу. І до чого я веду? До того я веду, що кожна людина, яка слухає цю, цю божевільну маячню, у відповідність на те, що не може бути жодних компромісів, має написати заяву до Міністерства фінансів України такого плану. Про те, щоб їй виплатили частину доходу від користування видобутку корисних копалин і використання надрами. Ця заява буде розміщена в першому ком-, в другому коменті, верніше, до цього відео. І взірець цієї заяви, і будь-яка себе поважаюча людина обов'язково має подати не тільки заяву про те, щоб їй частину доходу виплатили, а вона у випадку відмови держави Україна зобов'язана подати до суду і захистити своє право на отримання доходу від своєї власності. Заява приблизно звучить так. Керуючись чинним законодавством держави Україна, в тому числі статтею тринадцять Конституції України, прошу негайно перерахувати на мою, мою частину доходу державного бюджету за користування об'єктами власності українського народу та розпорядження ними, в тому числі від рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі двадцять четвертий рік на наступний розрахунковий рахунок і вказуєте свій повний розрахунковий рахунок ІБН, який додається до вашої карточки чи ваш особистий рахунок, який ви відкрили. Оскільки без цього, без приведення до пам'яті чиновників держави Україна, держава буде без жодних компромісів продовжувати грабувати підконтрольне населення, в тому числі шляхом розпорядження надрами. А я звертаю вашу увагу, що розпорядження надрами немає в Конституції України, і невиплати частини доходу від рентної плати за ці, за користування надрами. Тому е, всі ті чиновники, які безглузді прийшли до влади, я думаю, що держава має сама прийти до пам'яті, привести їх до е, здорового глузду, до законів логіки, до законів Конституції, і в тому числі до основного закону, а саме Конституції України, і направити їх в потрібне русло, оскільки в противному випадку, я думаю, що якщо народ прозріє, то буде великий бунт. Бунт – це не моя думка, ваше сприйняття моїх слів, не, це виключно ваше сприйняття. Але я думаю, що буде великий бунт. Чому? Тому що, граблячи народ України безкарно, український народ з, з моменту прийняття Конституції України, це колись має рано чи пізно закінчитись. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте, ставте вподобайки, критикуйте при можливості, ставте запитання, якщо у вас є. Дякую за увагу.